Всім доброго вечора. Коли ж нам сіяти нашу найулюбленішу, найсмачнішу і нашу найпопулярнішу культуру, яку ми вирощуємо у нас на городі? Звичайно, це наші томати. Ми їх дуже любимо, всі вирощуємо і з кожним роком хочемо все покращувати і покращувати нашу агротехніку. Перш за все, хочу вас трошки заспокоїти, тих, хто переживає, хто сіє там перший, другий, третій раз. Наші томати така універсальна культура, така вона піддатлива для вирощування. Коли ви не посієте, чи на 10 днів раніше, чи на 20 днів пізніше, все рівно томати дадуть врожай, виростуть і дадуть врожай. Є такі люди, що сіють в січні і з помідорами прям висаджують і мають врожай. Є такі люди, що сіють ще в травні помідори і мають непогані помідори. Тому спокійно не треба піддаватись на ажіотаж в інтернеті. Посійте томати, коли вам виходить, як вам виходить, і все буде добре. Що перш за все, який нюанс я хочу, щоб ви врахували, бо я дивлюсь багато відео, і є багато відео упускає цей нюанс. Багато людей розказують за строки посіву, строки висадки томатів, але не розказують за такий нюанс, що всі наші томати діляться на ранні, середні і пізні. Наприклад, такий красивий томат, як банзай, у нас середньостиглий. Що це означає? Що у нього вегетаційний період від сходів насіння до плодоношення 100-105 днів. Мікадо рожевий дуже гарний врожайний сорт. Він у нас вже пізньостиглий. Період від сходів до початку дозрівання 130-140 днів. Бачите, двох томатів майже 25 днів різниці до плодоношення. Давайте візьмемо ще ультраранній безрозсадний сорт, це Санька. У нього період від сходів до початку дозрівання 80-90 днів. Тому вам обов'язково це треба врахувати, коли ви висіваєте своє насіння, щоб знати, коли ваші томати будуть плодоносити. Бо, наприклад, якщо ви пізно посієте мікадо, дуже пізній сорт, є така можливість, що він може повністю не віддати вам врожай до морозів, або, наприклад, ви зберете повністю зелені помідори. Нам цього не потрібно. Або, наприклад, якщо ви не змогли посіяти розсаду вчасно, або якісь у вас виникли труднощі з розсадою, всяке буває, то, наприклад, якщо ви посієте саньку, то він вам дуже швидко наростить розсаду і дуже швидко дасть врожай. Тому це треба враховувати. Давайте перейдемо до суті, щоб визначити, коли томати нам сіяти, нам перше треба визначити, коли ми будемо томати висаджувати у відкритий ґрунт. На відміну від огірків, перців, баклажанів, з томатами тут можна вибрати дві стратегії. Перше, посадити вже розсаду томатів після заморозків, це орієнтовно залежно від регіону, 15-20 травня. Я думаю, що так десь в всіх регіонах. Звичайно, кожен вже собі знає, коли в нього заморозки. І друге, посадити томати раніше, І вже посадити в якийсь парничок. Я, наприклад, роблю такі саморобні парнички з агроволокна білого. Я показував, висаджую раніше, в перших числах травня. Переважно це ранні томати, які хочемо отримати, щоб ранній був врожай. Ми садимо небагато, але вони набагато раніше починають плодоносити. Бо початок травня і десь 20 число травня – це дві великі різниці. Якщо є можливість, то, звичайно, можна всі томати висадити раніше, зробити парнички. Томат така культура, головне, щоб не було заморозку. Він витримує до 0 градусів. Звичайно, вже рослина не буде так розвиватися, але й томат така стійка рослина, що якщо будуть навіть низькі там певний час температури, він не пропаде. Звичайно, за цих умов треба дати йому антистресант, якесь підживлення, але є така можливість, якщо ви хочете дуже раннього врожаю. Звичайно, коли ми при посіві томатів, при висадці в ґрунт дотримуємося певних прорахованих вже строків, наші томати нам віддячать. Звичайно, за рахунок правильних строків посіву томатів ми можемо нас збільшити врожай і в якісному вираженні, і в кількісному. Давайте візьмемо базовий строк, це 20 травня. Томат в розсаді має бути 55-60 днів. Плюс я завжди додаю 3-4 дня, як томат сходить. Ну, буквально, я не думаю, що більше як 4 дня в когось сходять томати. Ну, може, хтось ще їх пророщує, але я думаю, для томата це лишнє. Тому, щоб розсада була здорова, довго не стояла у вас, щоб ви з нею не грали, 60 днів це достатньо, тому десь 20 числа березня можна спокійно висівати томати. Якщо ви хочете посіяти дуже пізні томати вирощувати, врахуйте цей строк, додайте 10, там, 15 днів, ну, у кого які томати, залежно, є різні томати, але ви це додайте до цього строку, щоб ваші томати більш-менш в один час почали плодоносити, якщо для вас це важливо. Наприклад, розкажу за себе, я свої томати всі сію в один строк. Чому я це роблю? Мені треба, щоб томати були, наприклад, там, середина липня, серпень початок, середина, кінець серпня, початок вересня, щоб поступово отримувати врожай. І ми ці томати використовуємо поступово для соку, для салату, для закривання, для маринування, для квашення. Тому мені треба поступово. Якщо вам треба, щоб врожай був одночасно, тому можна ці всі строки скоригувати, пізні, середні, щоб вони були, родили вам одночасно. Або ще такий варіант, якщо ви, наприклад, боїтеся там в серпні фітофтори, то щоб ви до фітофтори кінець серпня вже зібрали врожай і були спокійні, що у вас томати не пропадуть. Які умови треба врахувати, коли ви плануєте сіяти свої томати? Вам треба врахувати, в чому будете вирощувати, яке у вас, звичайно, сонце, яка у вас земля, які у вас підживлення. Я вам зараз певні нюанси розкажу. Я перше свої томати висіваю всі разом, потім розпіковую основну частину у такі квіткові ящики, з ними зручно мені працювати, їх легко переноситься, наприклад, там З місця на місце, транспортувати легко. Вони не ламаються, не перекидаються, оце стаканчики розставиш, там впав, там перевернувся, там касета може бути поломана. Ну таке, всякі нюанси можуть бути з цими квітковими ящиками, мені саме краще працюється. Головне, щоб не брати дуже тяжкий ґрунт в них, наприклад, цю землю з городу. Саме краще брати вже таку підготовлену землю вже з торфом, кокосовим волокном. Тоді вони легші, не легше їх носити, легше вам на руки і на ваше здоров'я. Щодо поливу маєте врахувати, чим більше ви будете поливати, чим інтенсивніше ви поливаєте, тим більше розсада дає ріст, тим більше вона може витягуватись, тому треба з поливом бути обережним. Я завжди стараюся, щоб верх землі підсох, навіть трошки менше давати поливу, щоб мої томати не витягувалися. По мінімуму. Щодо підживлення, я б звернув увагу, коли, наприклад, томати показують, що вони не мають елементів. Це, наприклад, коли фіолетові листочки знизу, це означає, що не беруть фосфор. Дуже бліда розсада, наприклад, може не хватати магнію, желіза. Тому на ці певні нюанси я би звертав увагу. А так би я би розсаду не підживлював. Цей ґрунт, що, наприклад, ви там зробите всякі перегної дасте, або компости, або купите якусь готову землю, це достатньо для розсади, не треба багато їх живлення, щоб вона не переростала, не витягувалася. Краще вона буде нижче, грубіша, сильніша розсада, ніж витягнута, висока. З нею тоді погано працювати, садити її. Тому краще нам така гарна коренаста розсада. Обов'язково для своєї розсади даю мікроорганізми, щоб не було чорної ножки, щоб у цих ящиках, горщиках в домашніх умовах розвивалися позитивні мікроорганізми, які будуть гарно допомагати розсаді рости. Всі ці роки, що ми вирощували томати, ми їх не підсвічували. Вони прекрасно у нас вирощувались на підвіконні, на балконі. Прекрасний був врожай, тому це така прям не дуже така проблема. У вас стає питання у підсвітці. У нас сонце, кому цікаво, у нас сонце зранку до першої години, перша, друга година дня. І я перевірив, що цього достатньо, щоб розсада томатів виросла, була досить здорова. Ну, для домашнього вирощування нам не треба прям такі камазами томати, але нам більш-менш нормальний, щоб дала вона нам гарний рясний врожай. Якщо вам треба супер якийсь врожай, звичайно, треба томати досвідчувати, треба, щоб світло було 10-12 годин як мінімум. Якщо у вас взагалі нема сонця або досить мало сонця, тому цей нюанс вам треба врахувати. Тому якщо у вас томати не для теплиці, я би вам не радив сіяти раніше 20 березня, бо це не тільки морока з цими томатами, що їх вдома треба гратися з ним, носитися, коли нема належних умов, там холодно, там тепло. Саме основне, нема нормального сонячного світла, розсада витягнеться і плюс до того, якщо нема нормального сонячного світла, не буде розвиватись нормальна коренева система розсади. Щодо температурних режимів маєте врахувати, якщо буде дуже тепло, наприклад, в хаті, наші температури 23-24, коли стоїть ще опалення. Для томатів це дуже тепло, вони будуть йти вгору. Вони будуть витягуватися, томати будуть буйні і не будуть нормально розвиватися. Так само, коли занизька температура, наприклад, є багато людей, що коли блисне сонце, зразу виносять на балкон, там дуже холодно, томати призупиняються в рості, вони не можуть брати необхідні елементи їм з ґрунту, зразу в них листячко знизу фіолетове стає, тому такі експерименти також шкідливі. Саме гірше це коли перепади, коли виносите з балкону, з холоду на тепло, зразу вам гарантована чорна ніжка, тому вважайте на ці моменти. І останній момент це для тих, хто хоче посіяти томати раніше, щоб мати швидше врожай, але щоб розсада не витягнулася, була досить така коренаста. Які нам методи в цьому допоможуть? Звичайно, це розпікіровка розсади. Під час розпікіровки ми трошки пошкоджуємо коріння. За рахунок цього стимулюємо розвиток кореневої системи, присипаємо томат, і тому томат трошки затримується у розвитку. Він витрачає сили на нарощення кореневої системи, йому треба прийнятися, тому трошки ми призупиняємо розвиток. Далі це пересадка з менших стаканчиків в більші. За рахунок цієї пересадки помідора своєю кореневою системою в новому стаканчику хоче всю землю оплести, розвиває кореневу систему, і в цьому випадку менше сил йде на її вегетацію, тобто вона менше росте. Далі можна гратися трошки з мінеральними речовинами, за рахунок, наприклад, монофосфату калію, за рахунок фосфору і калію. Ви ніби трошки призупините ріст розсади, розсада буде більше розвивати кореневу систему і буде така в нас коренаста. Таке підживлення монофосфатом калію можна робити 2-3 рази. Особливо його треба робити після розпікірування розсади, після пересадки і перед висадкою в ґрунт. Ну і звичайно останній момент, якщо у вас є проблеми з витягуванням розсади, є такі препарати наподобі препарату Атлет. Ці препарати призупиняють витягування розсади, тому якщо у вас аж така сильна проблема з витягуванням розсади, ці препарати вам допоможуть. Отаке в нас сьогодні відео щодо строків посіву томатів на розсаду, нюансів, які нам треба врахувати. Дякую вам всім за увагу. Всім бажаю гарно посіяти томати, вибрати найкращі, найврожайніші сорти. Всім гарних рясних врожаїв і мирного, мирного неба.